Нашим спікером Іваном Шевцовим, начальником прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», підполковник. Пане Іване, вітаємо вас в етері «Еспресо». Слава Україні! З Новим роком!
Вітаю з героям слави і вас теж з Новим роком.
Ну, рік новий, проблеми ті самі, зокрема, йдеться про російську агресію і повномасштабне вторгнення, але водночас розуміємо, що Лимано-Куп'янський напрямок залишається стратегічним, зокрема, з урахуванням тої кількості живої сили, які туди скерував ворог. Ну, насамперед, хотів би вас розпитати, як минула новорічна ніч, чи ворог зараз трішки е, збавляв свої наступальні, так би мовити, активності, що відбувається в Лимано-Куп'янському небі? Розумію, що поняття надзвичайно широке, ну але оперативна ситуація на вашому напрямку.
Новорічна ніч особливо нічим не відрізнялась від звичайних буденних днів сил оборони, які перебувають на Лимано-Куп'янському напрямку. Наша бригада продовжує вести оборону разом з іншими підрозділами Збройних сил України. Ситуація там залишалась досить напруженою. Ворог проводив штурмові дії. На Лимано-Куп'янському напрямку таких штурмів ми відбили аж п'ятнадцять. Також суттєво збільшилась і велика кількість обстрілів, артобстрілів як прикордонних населених пунктів, так і передових позицій Збройних сил України. Тому, в принципі, жодних змін в ситуації на Лимано-Куп'янському напрямку зараз не відбувається. Тримаємо оборону, жодного клаптика землі не віддаємо.
Пане Іване, до речі, до Нового року Путін і його посіпаки говорили про те, що треба взяти Авдіївку, треба вийти на кордони Донеччини та Луганщини. На щастя, розуміємо, що завдяки титанічним зусиллям наших сил оборони цього їм не вдалося зробити. Тим не менше, розуміємо, що якісь певні дедлайни вони собі ставити будуть. Тим паче, чим ближче до виборів, тим більше, можливо, ці дедлайни будуть від них вимагати. Як от ви можете оцінити ситуацію в загальному? Чи помічаєте ви якісь зміни у плані того, що вони десь переосмислюють свої плани, чи все-таки вони е, цілеспрямовано намагаються там просуватися і є в них е, все-таки у планах взяти Куп'янськ, бо знаємо, що саме там зараз е, трошки північніше від Куп'янська дуже активно вони намагаються біля Синьківки наступати. От е, цікавить, що можете в контексті цього сказати?
Ну, так, дійсно, ми вже протягом півроку з вами е, в ефірах говоримо про те, що ворог ставить певні дедлайни. Це був е, і осінній період, це був і новорічний період. Вони мали зайняти Куп'янськ до Нового року, це в них не вийшло. Е, жодних просувань на Куп'янському напрямку у ворога немає. Але е, наступний дедлайн в них – це березень-квітень місяць, коли дійсно відбуватимуться вибори в Російській Федерації і е, їм потрібні якісь результати.
Напрямок у них зрозумілий, це Куп'янськ. На Куп'янськ найлегше їм пробитися буде через Синьківку, тому основні сили вони зараз зосереджують, як і раніше, на Синьківці. Але сили оборони і Державна прикордонна служба в тому числі тримають там хорошу позиції і е, тримаємо оборону.
Ну і відповідно, пане підполковнику, хотіли би вас розпитати про підготовку до нових мобілізаційних активностей в нашій державі. Відповідно, яких фахівців зараз найбільше бракує, зокрема у ваших підрозділах, ну в сусідніх підрозділах, що можна якусь таку несекретну дайте інформацію?
Ну, якщо е, говорити виключно про е, нашу бригаду, то у нас, в принципі, особового складу вистачає, але необхідні фахівці, е, це медики, е, фахівці, хороші медики, е, бо е, їхня робота дуже важлива і професіоналізм е, в цій роботі е, катується. Також нам необхідні оператори Б П Л А, бажано це, щоб люди були, мали вже якісь певні навики в цивільному житті керування дронами. І також є необхідність у водіях, механіках, водіях для бронетехніки. В принципі, така сама ситуація і в сусідніх військових частинах. Це такі, така категорія військовослужбовців, які постійно потрібні.
Пане Іване, якщо говорити детальніше про мобілізацію, думаю, і військові на фронті теж могли, якщо мають можливість зайти у соціальні мережі, спостерігати за певною такою істерією довкола нового проекту закону щодо мобілізації. Розуміємо, що військові просто хочуть виконувати свій обов'язок і їм байдуже, напевно, здебільшого, яким способом держава буде це організовувати, але ми бачили певну таку, ну не знаю, чи це і ПСО можна назвати, чи це просто якийсь був необдуманий вчинок, коли показали українцям сирий, абсолютно непропрацьований закон, але він вже поніс певні такі істеричні настрої. Мені би було цікаво довідатися, яка ваша особиста думка щодо, напевно, якихось жорсткіших обмежень, так, щодо тих людей, які не з'явилися у військкоматах, і про, про що говорять ваші побратими в тому числі. Наскільки е, ви взагалі вникали в цей закон, е, це перше. І друге, що ви взагалі думаєте про ці обмеження, про які дуже багато українців насправді не дуже позитивно відгукуються?
Так, дійсно, я бачив е, ту інформацію, яка зараз є в соцмережах, що стосується цього закону, але висловлю особисто свою власну думку. Е, на мою думку, що ми зараз знаходимося в такій ситуації, коли кожен е, здоровий е, військовослужбовець чоловік е, повинен взяти зброю в руки і захищати нашу державу.
Це вимога нашого часу, це вимога тої ситуації, в якій ми опинилися. Якщо всі вийдуть за кордон, якщо всі будуть втекачі, то їм просто не буде куди повертатись. Це має бути такий вмотивований вибір кожної нормальної людини. Але з іншого боку, тут на передовій у військах нам не потрібні люди, які не хочуть воювати. Вони будуть просто сидіти важким таким вантажем непотрібним. Краще, щоб йшли люди, ті, які дійсно це хочуть робити. І концепція взагалі гвардії наступу, вона і будувалась на тому, що в гвардії наступу брали вмотивованих людей. Брали саме тих, хто хотів воювати, брали тих, хто хотів відвоювати, звільняти окуповані території України. І те, що ми зараз бачимо в нашій бригаді, те, що ми бачимо на фронті, тобто у нас ті бійці, ті військові, які дійсно роблять свою справу і вони знають, ради чого вони це роблять. Тому всіх підряд виловлювати в барах, в спортзалах не, не потрібно. Треба просто проводити таку політику, щоб людям пояснювати, що це їхній обов'язок, що їм дійсно треба взяти в руки зброю і йти на фронт, йти воювати.
Пане підполковнику, дивіться, а на вашу думку, чи було би виправдано впровадження е, так званих будівельних бригад чи будівельних батальйонів? Розуміємо, так, що доводиться робити потужні фортифікаційні укріплення, так, і треба залучати техніку. Ну, зазвичай ця відповідальність падає і на інженерний напрямок Збройних сил України, і водночас на військово-цивільні адміністрації. Можливо, якось би можна було би ще підкоригувати оцей от напрямок.
Ну, це була б непогана допомога. Дійсно, ми інженерні роботи проводимо своїми власними силами. У нас є інженерні підрозділи, і, в принципі, кожен боєць повинен вміти тримати в руках лопату і вміти відкопати собі укриття. А якщо будуть набрані якісь спеціальні підрозділи, які будуть цим займатися подалі від лінії фронту, це також буде непогано, це зекономить час, зекономить сили, і ті, хто будуть допомагати в цьому, це, ну, для нас це буде тільки позитивно.
Ну, просто мій товариш, який воював на Харківщині, так, свого часу, він розповідав, каже, що російські інтервенти закопуються як кроти. І це було від початку. Тобто вони заливали бетоном, арматурили і так далі. Ну, дуже активно вгризалися. Ми розуміємо, що це вимагає додаткових ресурсів, зокрема ті чи інші, я не знаю, міні-екскаватори, ще якусь техніку. Не знаю, що в нас з тим зараз, ну, але в будь-якому разі Верховний головнокомандувач президент України Володимир Зеленський, так би мовити, дав чітку вказівку фортифікації збільшувати і посилювати.
Так, це дуже правильно. Ми в нашому підрозділі, в нашій штурмовій бригаді, ми постійно займаємося покращенням наших фортифікаційних споруд. Підрозділи закопані в землю, і на в ефірах інших телеканалів, і також і в марафоні ми вже показували, як облаштовані наші підрозділи. Люди живуть під землею, і чим глибше, тим краще, це більше шансів зберегти життя нашим військовим. Чим буде більше таких укриттів, більше таких фортифікаційних споруд, тим краще нам буде тримати оборону.
Дякуємо вам. Іван Шевцов, начальник прес-служби штурмової бригади «Сталевий кордон», підполковник, з нами був на зв'язку. Говорили про актуальну ситуацію на Лимано-Куп'янському напрямку. Зараз мати